Доброго дня всім! Вітаю вас на нашому каналі Домашньої кухні. Сьогодні ми з вами приготуємо паштет з курячої печіночки з грибами шампіньйонами. Для початку візьмемо дві цибулинки, приблизно грам двісті у нас, і наріжемо її напівкільцями. Нарізали цибульку і зараз ми поставимо її смажити. І так, на розігріту сковорідку додаємо оливи. Переміщаємо нашу цибульку, друзі, перемішуємо, робимо дуже маленький вогонь, накриваємо кришкою і будемо її томити, щоб вона карамелізувалася, а не жарилась. Поки томиться наша цибулька, ми підготуємо нашу печіночку, почистимо її і поріжемо на все, що лишнє буде не потрібне, ми заберемо. Ось такі штучки, бачите? Воно не нужне. Гарно почищати, щоб її там не було. Друзі, не забуваємо помішати нашу цибульку. Бачите, на малесенькому вогнику ми її робимо, карамелізуємо. Вона буде у нас дуже солодка і дуже смачна. Печіночку ми почистили, порізали і трошечки я додаю сюди ще муки. Обвалюю ще її трошечки в муці. Небагато, десь на триста грам столова ложка муки. І гарно вимішуємо. Все, у нас печіночка готова до обсмаження. Тим часом ми наріжемо грибочки на кусочки. Поки жариться наша цибулька, ми швиденько наріжемо гриби і підготуємо гриби до нашої. Друзі, як я готую гриби? На гарячу сковородку я не додаю нічого, додаю тільки гриби самі. Накриваю їх, виведемо зараз з них всю воду. І взагалі нічого не додаємо. Зараз побачите. Кинули і накриваємо. Ось, друзі, то, що я казав, бачите, вода. І я її беру, зливаю. Воду ми зляли і обжарюємо так само на сухій сковородочці, не додаємо нічого, щоб з них вийшла вся вода повністю.
Грибочки наші готові, бачите, сухенько тут все в сковорідочці, ми нічого не додавали, вони взяли золотисту скориночку і ми їх виключаємо, ставимо в сторону. Тим часом, друзі, наша цибулька готова. Подивіться, яка вона світлесенька, така карамелізована, бачите, яка вона яркого кольору. І додаємо до неї нашу печіночку, перемішаємо все разом і на маленькому вогні ми приготуємо хвилин вісім, сім-вісім хвилин, протомимо нашу печіночку до готовності. Ось так, друзі, бачите, вона легенько томиться, і ми додаємо ще сюди неповну чайну ложечку цукру. І так, друзі, наша печіночка готова. сім-вісім хвилин, як вона провірається? Беремо, розломуємо. Бачите, вона вся одного кольору, крові немає, все, печіночка готова. Додаємо сюди наші грибочки до неї, друзі. Додаємо грам сто-сто п'ятдесят сметани. Додаємо. Додаємо, друзі, сіль по смаку. Додаємо чорний перець мелений по смаку. І я ще, друзі, додаю п'ять-шість зубчиків часнику сюди, видушую. Буде гарний аромат, воно все переб'ється і буде класно. Як бачите, друзі, без моркви, без вершкового масла, все просто і смачно. Так, друзі, перемішуємо все гарно. Все гарно перемішуємо. І залишаємо ще десь хвилинки три протушкуватися. І будемо перебивати все блендером. Все, друзі, наша сметанка поміняла колір, бачите, така стала буренька. Все у нас готово. Переміщаємо блендер і будемо збивати до однорідної маси. Перемістили в ємкість і збиваємо до однорідної маси.
Ось така у нас красота вийшла, смакота. І ми переміщаємо її в лоточок. Друзі, ми її нічим більше не заливаємо, бо дехто заливає зверху маслом, розтоплює. Ми не заливаємо, бо дуже ми її швидко з'їдаємо. Це раз. Друге, залишайте її, поки воно все не схолоне, щоб не було пару, тому що воно затліється. Гарно його переложіть і хай собі в кімнатній температурі захолоне. І смачного! Ну що, друзі, попробуємо. Такі риночки у нас. Він у нас не дуже захолов, але не можу дочекатися. М-м-м. Друзі, красота. Кому було цікаво, підписуйтесь, ставте лайки, коментуйте, готуйте. Всім смачного!